Робота рухається. Працюємо. Так навколо кущиків посипала попіл. Лаванда це дуже любить, розкисляємо ґрунт. Якщо у вас лаванда не зростає, можливо, у вас кислий ґрунт, а лаванда цього не любить. Будете розкисляти, будете мати ось такі чудові гарні їжачки. Так, а я ще сапати, бо міжряддя гарно так мені чоловік пройшов, а ось так між кущиками потрібно сапати. Ну, кицюні мої тут як тут. То якраз так і попіл в ґрунт заробиться, і земля гарно спушиться. Лаванда любить догляд, тому сапаємо часто, а перед тим, як заквітає, ще й обов'язково полимо і не один раз. Ще трошки і буде краса на полі.